Ми продовжуємо нашу рубрику «Гормони в житті чоловіка». І сьогодні в нас на черзі мелатонін. Попередні ролики про тестостерон, кортизол та серотонін можете переглянути на каналі. Метафізика. Це гормон відпочинку, розслаблення, молодості. Він є сильним антиоксидантом та відновником. Його завдання вимкнути нас із режиму неспання і увімкнути в режим відновлення та відпочинку. Фізичні прояви. Даний гормон регулює в організмі омолодження, відновлення, засинання, глибину сну, вечірній та нічний настрої. Як проявляється у високих значеннях? У високих значеннях проявляється так. Сон без задніх ніг, нічого не може тебе розбудити, абсолютно моментальне пробудження, повністю зарядженим, освіженим і повним сил до упору. Як проявляється в низьких значеннях? Складнощі та труднощі із засинанням, страх невдачі, невпевненість засинання, сон є поверхневим, невідновлюваним, пробудження супроводжується відчуттям розбитості, ввечері та вночі настрій падає аж до депресивного, навіть не маючи на те підстав, схильність до загальної тривожності, панічних атак, нескінченних марних діалогів і рефлексій. Зв'язки з іншими гормонами та нейромедіаторами. Мелатонін безпосередньо пов'язаний з накопиченням за день серотоніну і окситоцину. Також благотворно підсилює ефект мелатоніну високий рівень аденозину. Як ви знаєте, аденозин відповідає за втомлюваність. Також наявні в крові кортизол і адреналін однозначно блокуватимуть вироблення і вплив мелатоніну. Як нормалізувати? Через фізику. Після дванадцятої — вісімнадцятої години дня, залежно від тяжкості ситуації, обмежується повністю вживання будь-чого збудливого – інформації, їжі, напоїв, компанії людей, прокручування якихось образів, знаків і думок. Також дуже доречно буде знижувати рівень штучного яскравого освітлення, користуватись свічками, блокаторами синього світла на телефоні та комп'ютері, носити окуляри з блокатором синього світла. Я, зокрема, на телефоні і на ноутбуці постійно використовую блокатори синього світла. Дуже ефективно працює. Саме накопичений за день серотонін синтезується в мелатонін, і для його хорошого виділення потрібно напрацювати нормальний рівень серотоніну. Увечері, в свою чергу, перед сном рекомендується використовувати техніку квадратного дихання, яка дуже позитивно впливає на відновлення. Про це я більш детально вже розказував в клубі, як правильно робити. Я сам практикую цю техніку доволі давно і ефект дуже хороший. Через психіку.
Базовий аутотренінг, що налаштовує на неминучість позитивного майбутнього. Сьогодні був гарний день, а завтра буде ще кращим. А для цього за будь-яких розкладів мені потрібно виспатися і відновитися. Мої думки, по суті, нікуди не подінуться. Завтра до них повернуся з свіжими силами. Також дуже доречно буде виписувати на папір тривожні думки, у такий спосіб фіксуючи для психіки гарантію того, що потенційну небезпеку не прогавлено і буде згодом обдумано. Я сам доволі давно веду зошит для своїх думок. У мене таких зошитів вже багато є списаних, вони дуже позитивно впливали на моє формування та мою психіку. Через соціум. Приватність місця відпочинку, де ви відновлюєтесь, і його захищеність. Сімейне коло і тактильний контакт однозначно сильно впливають на роботу мелатоніну. Баги. Дуже схожі з можливими багами саме серотоніну, надмірний спокій в ситуаціях, де неможливо все брати в руки просто тут і зараз, або нездатність розслабитися і відпочити там, а де цьому нічого не заважає. І це об'єктивно, корисно і необхідно, але ти цього зробити не можеш. Я дуже рекомендую вам підписуватись на мій відкритий телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті, також на закритий клуб Men Education. Там є ціла база знань по біохакінгу, по становленню себе як сильної одиниці, про світогляд, голосові на години часу по формуванню себе. Я вас міцно обняв, почуємось.